Привет, подписчики! Сегодня будем играть игру сейра сім. На харді з преміум зараз будемо грати, яку я- який я взяв за рекламу. Щоб пройти на харді цю місію. Надіюсь, в мене хоч надіюсь, я зможу пройти на харді. Дякую за удачу. Заложник, руки! Руки з заложника! Ага, ще! Застріл його, зараз получиш. Хедшот! Преміум за рекламу то що треба. Ах ти ж. А що так легко? Ага, хедшот. Що в мене за пістолет? Desert Eagle, здається. Зараз попробуємо. В ділі. Норм так? А нормальний пістолет, так я скажу. Мені навіть подобається. Ах ти, заложника руки. Блін, з преміум взагалі легко грати з преміум, нормально так. Опа, хедшот. Хедшотик кидаємо. Хедшотик кидаємо. Граната. Я ж ніколи не користався флешкою. На своєму Жигулі пригнала. Ой-ой-ой. На своєму Жигулі пригнала. Нам пістолет уже, це діло для пістолета.
Area clear. Nice job, Sierra.
Як? На харді.
Mission accomplished.
На хардкорі просто. Хард. Я в шоці. тридцять вісім хедшотів, три виграли, п'ятдесят п'ять е, вбивств, зрозуміло. Тисяча. Чи скільки там було? Ех. Преміум взагалі імба. Преміум. Ні, я не хочу йти з преміума. Ні. Ех.
Це було взагалі легко. Я може не добре. Блін, коли розблокується нове? М, Готель. Коли буде хотел? Я не, я не зм... Ладно, на тому будемо прощатись. Ми пройшли. Я пройшов до хардкорі. Все було. Це був преміум, це за рекламу, я його не купляв, мені не хватало, як автомату. І це було дуже цікаво. Всім пока-пока.